Таємниця в'язня в оксамитовій масці привертала увагу протягом століть багатьох дослідників, які висунули десятки версій про те, хто був цей в'язень, якого королівська влада Франції оберігала із такою неймовірно доскіпливою ретельністю, як не оберігала жодна влада жодного в'язня у цілій історії людства. І деякі з цих версій, на перший погляд, можуть зацікавити багатьох, але коли вдуматися в них, то абсолютна більшість гіпотез має кожна свою ахіллесову п'яту, своє слабке місце, яке її повністю спростовує. Шкутильгають на одну ногу чи й на дві геть усі версії, окрім однієї, цілком слушної. Але й ця слушна версія також мала своє слабке місце, автор не зміг її переконливо обґрунтувати. Отож спробую зробити це більш переконливо за нього. Але насамперед перелічу найбільш популярні, хоч і вкрай вразливі версії, відповідно до яких чоловік в чорній оксамитовій масці – це комедіограф Мольєр, або ж капітан мушкетерів Д'Артаньян, або ж чорний карлик Набо, паж дружини Людовіка XIV, або ж суперденант фінансів мсьє Ніколя Фуке, або ж Генріх Гіз II, або ж генерал-лейтенант де Булонд, або ж італійський авантюрист Маттіолі, або ж герцог Вермандуа, позашлюбний син Людовіка XIV, або ж один із предків Наполеона, або ж один із синів Кромвеля, або ж Петро І підмінений під час Великого посольства та багато інших. І усі ці версії висували цілком серйозні люди, історики, які вірили, що можуть переконати загал у слушності своїх припущень. Кожна із цих гіпотез або страждає на анахронізми та не збігається хронологічно із офіційними документами, які неможливо заперечити, або ж не може переконливо пояснити необхідність утримувати в'язня саме у масці, ховаючи від стороннього ока його обличчя. Наприклад, Петро І народився аж через 3 роки після того, як в'язень у масці був заарештованим, а Мольєр помер на 30 років раніше, аніж помер в'язень у масці, і останні 4 роки свого життя Мольєр грав у своїх п'єсах різні ролі на сцені театру, тоді як в'язень у масці в цей час сидів у камері в фортеці Піньєроль.
Дещо більш правдоподібно виглядає гіпотеза Вольтера, відповідно до якої в'язень у масці – це старший звідний брат Людовіка XIV, тобто гіпотетичний позашлюбний син короля Людовіка XIII, син, про якого нічого не відомо історикам чи комусь іншому. Але й ця версія нічим не підкріплена, позаяк невідомо і малоймовірно, аби Людовік XIII мав якісь позашлюбні зв'язки. Деякі інші дослідники вважають, що цим в'язнем був брат-близнюк Людовіка XIV, і Олександр Дюма також прийняв цю версію. Проте не існує жодних доказів, які б свідчили про те, що в Людовіка XIV був брат-близнюк. До цієї категорії належить гіпотеза, відповідно до якої позашлюбний син короля Англії Карла II Джеймс де ла Клош насправді нібито не мав до Карла II жодного стосунку, але був таким ось братом-близнюком Людовіка XIV. Але і ця гіпотеза суперечить пізніше оприлюдненим документам. Більш правдоподібною виглядає версія про те, що таким братом-близнюком короля нібито виявився Франсуа Доже де Кавуа, друг графа Гіша, родича Рішельє. Ця гіпотеза виглядає більш правдоподібною, позаяк в офіційних в'язничних документах в'язень у масці фігурує як Есташ Дожу. А крім того, Франсуа Доже де Кавуа також помер у в'язниці, щоправда, не в Бастилії, а у в'язниці Сент-Лазар, до того ж років на 15 раніше за в'язня у масці. Невільнику в оксамитовій масці присвячено близько 2000 різних праць. Це статті, книги, дисертації і тому подібне. Чому ж ця тема привернула увагу такої кількості дослідників? Причина полягає у винятковості умов утримання цього в'язня. Ці умови його утримання не мають жодних аналогів у цілій історії людства. Цьому в'язню заборонили знімати з себе маску під страхом смерті за будь-яких обставин. У себе в камері він повинен був носити чорну оксамитову маску, яка проте не закривала його рота та дозволяла харчуватися, її не знімаючи. Під час транспортування цього в'язня із одного місця ув'язнення до іншого поверх оксамитової маски зодягали залізну, яка також не закривала рота.
Єлизавета Шарлотта, дружина герцога Орлеанського, написала у своєму листі через 8 років після смерті цього невільника, що, мовляв, до нього дуже добре ставилися і надавали йому все необхідне. Проте два мушкетери стежили, аби він не зняв свою маску, і були готовими убити його за появи перших же ознак такої спроби. Але в тих випадках, коли біля в'язня знаходився начальник в'язниці Сен-Мар, мушкетерів поряд не було. Проте Сен-Мар завжди тримав на поготові два пістолети. Після смерті цього в'язня у масці всі речі з його камери в Бастилії, де знаходилося чимало меблів, влада наказала спалити, плитку на підлозі замінили, на стінах замінили штукатурку, а підсвічники та інші металеві речі переплавили. Усе це робилося з тією метою, щоб знищити всі можливі надписи його прізвища, які в'язень міг залишити по собі. Із усіх цих деталей, які зберегла для нас історія, випливає висновок, що невільник у масці був носієм якоїсь державної таємниці, і сама його особа, перебуваючи в ув'язненні, становила державну таємницю, яку для короля Людовіка XIV вкрай важливим було зберегти непорушною. А разом з тим у короля існували якісь причини не завдавати смерті цьому в'язню, попри те, що його особа і навіть розголошення її прізвища становили небезпеку для короля. Остання деталь вказує на те, що це була знатна особа, яка перебувала із королем в родинних стосунках, проте не належала безпосередньо до королівської сім'ї. А останнє помітно за тією обставиною, що 1675 року під час перебування в'язня в масці в першому місці його ув'язнення у Піньєролі, де також відбував довічне ув'язнення колишній суперденант Ніколя Фуке, лакей останнього захворів. У зв'язку із чим Сен-Мар написав листа військовому міністру Лувуа із проханням дозволити в'язню в масці прислуговувати Фуке на час хвороби його лакея. І такий дозвіл він отримав. А тим часом етикет забороняв членам королівської сім'ї прислуговувати людині, яка стояла нижче за них за своїм статусом.
Після Піньєролю та кількох років перебування у камері цитаделі Екзил, ще одним місцем ув'язнення чоловіка у масці був форт на острові Маргерит, куди його перевезли 30 квітня 1687 року. У тому ж році янсеністська газета опублікувала такий опис його прибуття. Мсьє де Сен-Мар перевіз за наказом короля державного в'язня з Піньєролю на острів Сент-Маргерит. Ніхто не знає, хто він. Існує заборона вимовляти його ім'я та наказ убити його, якщо він це ім'я скаже. Його замкнули в портшезі зі сталевою маскою на обличчі, і все, що ми могли дізнатися від Сен-Мара, так це те, що цей ув'язнений перебував у Піньєролі багато років. Єдина бездоганна в цілому гіпотеза, яка пропонує ідентифікацію людини в масці, це та, яка ототожнює цю таємничу особу із Франсуа Вандомом герцогом Бофором. І тут наводяться такі аргументи. Син колишнього суперденанта Ніколя Фуке, ув'язненого довічно Луї Фуке, як свідчить янсеністське видання «Церковні новини» за 4 вересня 1728 року, пише у своєму листі, що, відвідуючи у в'язниці свого батька у 1687 році, він на власні вуха чув такі слова Сен-Мара: «Не всі ті люди, яких ми вважаємо мертвими, такими є насправді». У в'язницях, де утримували політичних опонентів короля, налічувалося лише по декілька осіб, за винятком Бастилії, де їх було помітно більше. Зокрема, сказане стосується форту на острові Сен-Маргерит, тому ця заувага Сен-Мара, очевидно, вказувала на котрогось із декількох тих в'язнів, яких він охороняв. А вже наступного 1688 року у своєму листі від 8 січня начальник в'язниці на острові Сен-Маргарит мсьє Сен-Мар, колишній начальник в'язниць Піньєролі та в Екзилі, пише до військового міністра Лувуа повідомлення, що, мовляв, наскільки йому відомо, тут поширюються чутки, ніби герцог Бофор загинув під час облоги Кандії. Потрібно зауважити, що ці чутки не відповідали дійсному стану речей, позаяк тіла герцога Бофора на полі бою серед убитих та поранених не було знайдено. Таким чином, є помітним, що основного сатрапа, який охороняв в'язня у масці, а також військового міністра, цікавила тема зникнення безвісти герцога Бофора навіть через 19 років після цієї події.
Власне, їх цікавила не сама ця тема, але те, як її розглядає соціум. Якщо ж цим в'язнем був герцог Бофор, тоді такий звіт Сен-Мара входив у його службові обов'язки. Історикам відомо, що герцог Бофор зник безвісти 25 червня 1669 року під час намагання ескадри під командуванням Бофора зняти облогу турками міста Кандії на Криті, коли ця ескадра прийшла на допомогу місцевим венеціанцям. Кандія – це венеціанська назва Геракліону. А в липні того ж 1669 року військовий міністр Людовіка XIV Маркіз де Лувуа надіслав листа Сен-Мару, начальнику в'язниці Піньєроль, про прибуття в'язня під ім'ям Есташ Дожу протягом наступного місяця. Офіційно це вважається першою писемною згадкою про людину в масці. У цьому листі Лувуа наказав Сен-Мару підготувати камеру із безліччю дверей, які б закривалися одні за одними так, щоб ніхто не міг почути, що відбувається у камері майбутнього в'язня. Як бачимо, поміж зникненням безвісти герцога Бофора та появою розпорядження про приготування йому місця у камері фортеці Піньєроль минуло менше одного місяця. А самого в'язня привезли сюди вже наприкінці серпня цього ж 1669 року, приблизно через місяць після того, як надійшло розпорядження в листі Лувуа. Причому везли його сюди через всю Францію, позаяк Піньєроль знаходиться в П'ємонті, а в'язень у масці був заарештованим місцевим комендантом Олександром Воруа у Дюнкерку, у портовому містечку на березі Ла-Маншу. На думку дослідників, які дотримуються цієї версії, король Людовік XIV був сином Франсуа Вандома герцога Бофора та королеви Анни Австрійської. Позаяк король Людовік XIII на той час вже 14 років жив окремо від королеви, від Анни Австрійської. Перед смертю Анна Австрійська, мовляв, відкрила цю таємницю синові, після чого король Людовік XIV вирішив заарештувати свого батька, аби таємниця не виплила на поверхню та не стала приводом для його зміщення із трону. Слабке місце у такій аргументації полягає у тому, що королева Анна Австрійська померла за 4 роки до зникнення безвісти герцога Бофора. Тож незрозумілою залишається така колізія, коли король зволікає 4 роки, а потім починає рішуче діяти.
Моя ж версія полягає у тому, що перш ніж потрапити в полон до турків під час висадки десанту на допомогу венеціанцям Кандії, герцог Бофор встиг зробити чимало неприємностей туркам, не раз пошарпавши як слід їхній флот, що власне і засвідчено істориками. Кажучи іншими словами, герцог Бофор зарекомендував вже давно себе як важливого ворога Османської імперії. Отож, потрапивши в полон до турків, він постав перед перспективою довічно залишитися за турецькими ґратами, де його ще й могли й отруїти. Саме тому під час допиту, а можливо і в особистій розмові із султаном, Бофор назвав себе батьком короля Франції. Те, що він сказав, не обов'язково правда. Але тут слід мати на увазі те, яку репутацію мав полонений. Відомо бо, що герцог Бофор свого часу підтримував не лише політичні зв'язки з герцогинями Шеврез та Лонгвіль, але й хвалився, що, мовляв, вони стали його коханками, що й створило йому відповідне реноме. Отож існує велика ймовірність, що турки повірили його заяві та вирішили скористатися з цього ось в такий спосіб. Турецька влада повідомила короля Людовіка XIV через своє посольство про зізнання герцога Бофора і висловила власну готовність передати його французам. Зрозуміла річ, виторгувавши собі певні геополітичні поступки. Король погодився, і турки привезли герцога Бофора у Дюнкерк, звідки він очікував безперешкодно повернутися до власного замку. Проте місцевий комендант Дюнкерку уже чекав на його прибуття, аби заарештувати, виконуючи наказ короля. Думаю, немає змісту міркувати над тим, чи справді король Людовік XIV був позашлюбним сином герцога Бофора. Адже відповідь на це запитання не така вже й важлива. Важливо те, що короля легко було переконати в тому, ніби Бофор каже правду, а якщо й неправду, то що його словам все одно мала б повірити вся Франція. Аргументи тут могли бути такими. По-перше, король Людовік XIV не успадкував зовнішності свого офіційного батька Людовіка XIII. Зате він був дивовижно подібним на законного сина герцога Бофора, принаймні на цих портретах вони досить схожі. Ось це син Бофора, а це Людовік XIV.
По-друге, усім були відомі прохолодні стосунки між офіційними батьками Людовіка XIV. По-третє, попри те, що Мазаріні став першим міністром у 1643 році, він не відразу зробився фаворитом королеви вдови Анни Австрійської, яка перед цим надавала перевагу герцогу Бофору. Зокрема, доручила герцогу Бофору опікуватися двома своїми синами Людовіком і Филипом. І та змова високоповажних, яку очолив герцог Бофор разом із герцогинею Шеврез, це була реакція на втрату основного впливу на королеву, який поступово все більше переходив до Мазаріні. Починаючи з 1685 року, король Людовік XIV перебував у маргінальному шлюбі із Франсуезою Ментенон, надзвичайно побожною католичкою, жінкою високих моральних чеснот. Під впливом Ментенон він також став досить побожним, практикуючим християнином. Історики пишуть, що в ці роки король страшенно боявся потрапити до пекла за свої колишні гріхи. І якщо у 1681 році особу в масці перевезли у Форт-Екзель разом із начальником в'язниці Сен-Маром, де умови утримання були такими ж, як в Піньєролі, у якому в'язень мешкав ось у такій камері, то через 2 роки після нового шлюбу короля Сен-Мар зі своїм в'язнем перебираються на острів Сен-Маргерит, де умови утримання були кращими. Ще кращими ці умови виявилися в Бастилії, куди Сен-Мара король призначив начальником у вересні 1698 року. У 2015 році історики оцифрували та опублікували архіви, пов'язані зі всією діяльністю Сен-Мара. Отож з'ясувалося, що він привласнював значні кошти, які король виділяв для в'язня у масці. А тим часом у цих документах немає жодної згадки про те, що невільник у масці зустрічався б із якимось священником чи в'язничним капеланом, аби відбути тайну сповіді, чого він не був удостоєним навіть перед смертю. Таким чином, страх Людовіка XIV перед розкриттям таємниці особи в оксамитовій чорній масці виявився сильнішим за його побожність та страх потрапити до пекла. А у тому, що цей в'язень у масці справді герцог Бофор, у зайвий раз переконує ще один історичний документ.
Це запис, який зробив свого часу мсьє Пальто, його сучасник, на землях якого зупинився Сен-Мар, переправляючи свого в'язня до Бастилії. Цитую. У 1698 році мсьє де Сен-Мар перейшов від управління островом Сен-Маргарет до управління Бастилією. Прийшовши, щоб вступити у володіння, він зупинився зі своїм в'язнем на моїй землі Пальто. Чоловік у масці прибув, сидячи в портшезі, який передував портшезу пана де Сен-Мара. Їх супроводжувало декілька вершників. Де Сен-Мар обідав разом зі своїм бранцем, який стояв спиною проти вікон, що виходили у двір. Селяни, яких я допитував, не могли бачити, чи він їв у масці, але вони дуже ясно помітили, що у мсьє де Сен-Мара, що сидів за столом навпроти нього, поряд з тарілкою лежало два пістолети. Коли ув'язнений перетнув двір, на його обличчі все ще була чорна маска. Селяни помітили, що з-під неї видно було зуби та губи, що він високий на зріст та з білявим волоссям. Мсьє де Сен-Мар спав на ліжку, приготованому для нього поряд із ліжком чоловіка в масці. Кінець цитати. Як бачимо, в'язень у масці мав біляве волосся і був високим на зріст. А це якраз зовнішні ознаки Бокфора, портрет якого перед вами.